Вітаю, 10 травня, ранок, відгриміли всі страсті відносно парадів, відносно 9 травня, як святкувати, чи святкувати, чи є ми народом-переможцем, чи будемо соромитися, як це роблять деякі чиновники. І сьогодні, 10 травня, на календарі, я вже бачу, приготуємо банановий банофі. Не знаю, що це таке, чи банофі, чи банофі. Субота, 10 травня. Я сьогодні буду на роботі, у нас там день відкритих дверей, ну то таке. Я хочу підкреслити те, що за будь-яким розбратом, після будь-яких сварок в суспільстві настають буденні дати, і громадяни вже від сьогодні будуть забувати, що вчора вони сважались в різних телеграм-каналах, на різних пабліках, під відосиками щодо того, як воювали діди і як не варто цю пам'ять забувати. Ви знаєте, я думаю, що якби діди, які воювали, повстали сьогодні, вони на багато чого подивилися б дуже подивовано, як в Україні, так і в Російській Федерації, так і в світі в цілому. Адже якось так сталося, що Україна сьогодні День перемоги відзначала вчора, відзначала з приїздами деяких лідерів європейських країн, нібито з Німеччини хтось був. Ну, а росіяни, які сьогодні з нами воюють, чомусь перебрали на себе весь парад перемоги і все відчуття переможців за те свято, за ту дату. Тому давайте будемо трішечки утихомирюватися і жити наше життя. Наші діди віддавали своє життя і здоров'я, і після війни відбудовували нашу країну. До речі, дуже в багатьох результатах цієї відбудови ви сьогодні живете. Щоправда, критикуєте там совок, який набудував багато чого, але продовжуєте жити. При цьому люди вчора дуже воювали за 9 травня, що в Україні ось так ганебно це все схиляють голови і не святкують. Можу частково погодитись з тим, що 9 травня – це дійсно те свято, яке в душі багатьох людей, особливо старшого покоління. Я думаю, молодше покоління вже до цього ставиться спокійніше. Але саме ті діди, які воювали, вони понабудовували всього того, в чому живуть частина українців, я думаю, відсотків 40 живуть у старому житловому фонді, І ми користуємось дуже багато чим. І метро, і університетами, і дорогами, і мостами. Це наші з вами діди, які були українцями, яких ми чомусь соромимось, і іменами яких ми не хочемо називати наші вулиці, проспекти. Причому, що саме цікаве, що ті ж люди, які кричать, де наш парад перемоги в Києві, чомусь вони же потім кричать, що давайте перейменуємо, декомунізуємо, познімаємо і так далі. Ну, тобто оця двоякість у людей, амбівалентність, якщо вживати наукові терміни, ну, десь біля наукові, вона, на жаль, нам присутня. Ми пам'ятаємо одні дати і не пам'ятаємо інші. Ми пам'ятаємо одні процеси і абсолютно їх не зв'язуємо з тими наслідками, які ми маємо в теперішньому. Тому ми будемо дивитися в майбутнє, ми будемо намагатися робити все для того, щоб наше життя, яке нам подаровано, і фактично кожен із вас – це результат великого-великого випадку, адже Перша і Друга світова війна в сумі забрали біля 100 мільйонів людей. Кожен 20-й мешканець Європи не пережив період із 1915 по 1945 рік. Це всього 30 років, не так багато. І ми з вами повинні думати про те, що ми залишимо. Ну, добре, що діди нам багато чого позалишали, ми сьогодні соромимось цього всього, але потрібно йти далі. Нам потрібно працювати. І після того, як ви приготуєте банановий банофі чи банофі, все ж таки давайте будемо братися до роботи і починати десь з себе, але пам'ятати, що не все залежить від вас. Вчора я був на ефірі Новини Лайф, і там був народний депутат від «Слуги народу». Він спочатку не зрозумів мої тези, про що я говорю, а потім, зрозумівши, що я якраз і захищаю 3 роки позицію Трампа, я захищаю позицію миру в Україні, я 3 роки виступав на боці вдалого часу, пошуку вдалого часу для перемовин. І коли він це зрозумів, він потім вже заспокоївся, але до того сказав, що я не вмію працювати з парламентом. Ви знаєте, можливо, за кілька років я буду президентом України, і тоді я навчусь працювати з парламентом, але, на жаль, сьогодні у мене немає ніяких можливостей працювати з парламентом, тому що багатьом парламентарям, я зараз не беру цього народного депутата, який вже зрозумів мою позицію, і що я і в ТЦК регулярно буваю, і брат у мене служив, поранення отримував, і прильоти ось тут, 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 тільки 3 прильоти ось навколо нашого будинку За останній рік і завали ми розбираємо, і студентів навчаємо, і в Україні перебуваємо. Я думаю, що як громадянин України я роблю те, що від мене залежить. Так ось, на жаль, до більшості депутатів ви не маєте ніякого доступу. І змінити щось в країні через них ви не можете, тому що депутати – це звичайні люди переважно, але які якимось чином, змогли отримати владу, змогли отримати певні посади і відірватися від більшості людей. Разом з тим, я хотів би, щоб ви розуміли, інструменти існують. Ці інструменти існують, можливо, не прямі. Тобто, наприклад, ви можете собі обрати блогера або громадського діяча, або лідера думок, підписатися на нього, бути його послідовником, виражати йому підтримку, ділитися його відео, поширювати і, головне, мотивувати цю людину. Бо вчора я так почитав коментарі, знаєте, змушений був чоловік 15, напевно, видалити з телеграм-каналу, тому що коли ти розумієш, що людина приходить до тебе на ресурс тільки пишать якоюсь ненавистю особисто до тебе, там, до твого каналу, то ніякого іншого вибору у мене не залишається. Просто цю людину десь трішки утихомирити, видаливши її. Бо я, як людина, не наділена сьогодні владою, можу розраховувати тільки на вашу підтримку, на вашу підтримку, на підтримку журналістів, на підтримку каналів, на підтримку небайдужих людей. А такі люди є і у владі, такі люди є в усіх органах нашої держави, бо в багатьох випадках я зустрічаю людей, які приватно говорять дуже правильні речі, якою має бути Україна, як ми маємо будувати країну. Вони все розуміють, що відбувається, але кожен із нас на своєму місці обмежений в можливостях вплинути на ситуацію. І я б хотів, щоб ви були добрішими, видавали шанси тим людям, які не соромляться, які не бояться, оце головне, не бояться бути публічними. От вчора я послухав тезу про те, що десь на Ютубі, що заможні люди, люди, які не обов'язково заможні, а люди, яким немає що доводити суспільству, вони не публічні, у них немає профілів в інстаграмах, фейсбуках, в ютубах і так далі. Вони не знімають тіктоки, бо їм немає чого кому доводити. Ви знаєте, я з цим категорично не згоден, мені теж немає що кому доводити. У мене в цілому все, слава Богу, є для життя, і я міг би теж вести просто спокійне життя. От Лері, моїй дружині, я інколи говорю: Лера, для чого мені це потрібно? Це ж стрес, це ж певна небезпека, це хейт, інколи це підтримка. Для чого я це роблю? Я можу спокійно жити, я можу спокійно працювати і не вилазити. Але Справа не в тому, що мені є що доводити людям. У мене є бажання щось зробити для людей. І таких людей насправді багато. Проблема лише в тому, що коли один намагається і є сміливим для того, щоб говорити хоч щось, хоча б щось, хоча б маленьку думку, не просто транслювати новини, а хоча б якусь думку власну говорити, так замість того, щоб цих людей підтримувати, це я зараз не тільки про себе говорю, я говорю про інших людей, я походив по різним ресурсам, думаю, ну хіба тільки такі злі на мене люди? Ні, у мене ще й добрі. Бо те, що я помітив в інших людях, це просто тотальна ненависть, це просто тотальний хейт, це просто тотальне якесь неприйняття всього, що публічні люди роблять. Тобто сам не роблю, але буду хейтити тих, хто вип'ячується. Але задайтесь питанням, а як тоді ми можемо змінити нашу країну? Як ми можемо змінити ситуацію? Як ми можемо замінити чиновників? Як ми можемо тиснути на чиновників? Як ми можемо тиснути на недобросовісних чиновників, які у владі бувають і є, і будуть? Як, коли одна людина намагається щось говорити, і все, що роблять громадяни, замість підтримки цієї людини і вираження надії на цю людину, ну немає іншого способу. Ну да, обманювали нас 150 мільйонів раз. Але іншого способу немає. Якщо ми всі замовкнемо, то це якраз козацький лайк буде від тих, хто й хоче, щоб ви замовкнули. Так от замість того, щоб підтримувати цю людину, люди роблять все, щоб людина заткнулась. Люди роблять все, щоб людина замовкла, щоб вона опустила руки, щоб у неї не було мотивації. От я вчора хотів стрім провести, почитав коментарі і ліг спать. А для кого це? А для чого це? Якщо люди хочуть жити так, як вони живуть, і нічого змінювати вони не хочуть, точніше вони хочуть, але так, щоб їм хтось зателефонував і сказав, завтра в тебе буде зарплата в 2000 євро, а завтра ти будеш міністром, а післязавтра в тебе дорога вже відремонтована, в тебе на роботу ти будеш їхати по хорошій дорозі. А сьогодні вийди на паркінг, і там тебе чекає твій новий Мерседес. От люди так хочуть, так не буває. І зміни в суспільстві не бувають без людей, які мають сміливість щось говорити, які мають сміливість щось робити. Це і Збройні Сили України, це і люди, які добровільно пішли, мобілізовані, але набрались набрали собі мужності і, як сталася вже така доля, роблять те, що потрібно. Серед чиновників багато толкових людей, серед депутатів багато толкових людей. Але що вони можуть, коли громадяни в масі своїй чомусь переходять на образи, на хейт, на ненависть? Але як ти говориш, друже, покажи мені хоча б кілька посилань, де ти поширив моє відео. Покажи мені хоча б кілька твоїх записів. У відповідь ти чуєш: так ти ж публічна людина, то ти зроби. Або вишенка на тортикові, це коли позавчора один комент написав мені, каже, ні-ні, ти що, хоч щоб я в СІЗО сів? Ти давай роби, а ми подивимось. Велика перемога, про яку вчора так багато говорили українці, сталася тому, що були сміливі люди. І ці сміливі люди колись робили козацьку державу, відстоювали незалежність країни, боролися з нацизмом, сьогодні борються з нашим ворогом. І завтра будуть не боятися чинити спротив тим людям, які роблять наше життя неправильним, поганим, знедоленим. Тому підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Робіть хоч щось анонімно. Це можна робити анонімно. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.